Пройшов ще один рік роботи нашого підприємства. Сьогодні ми приватне акціонерне товариство "Вінницький завод "МАЯК", про діяльність якого і піде мова в нашому відеофільмі на честь сорок дев'ятої річниці. Минулий рік для заводчан став ще одним роком подальшої модернізації виробництва, зміцнення матеріально-технічної бази та фінансового стану, впровадження нових моделей обігріваючих приладів, поліпшення якості та розширення асортименту продукції, пошуку нових ринків збуту і вигідних партнерів. Складна економічна ситуація в податковій, фінансовій та законодавчій сферах в певній мірі впливають на темпи та результати діяльності нашого підприємства.
Багаторічний досвід в таких умовах і, головне, сумлінна праця колективів були запорукою успішної роботи підприємства. Особливістю останнього року є виділення біля п'яти мільйонів гривень на нове обладнання, яке отримали цехи третій, сьомий, тридцять другий та двадцять четвертий.
Так, в цеху номер три начальник Марценюк Михайло Олексійович встановлено новий термопласт-автомат.
Чудова техніка, з якою працюється з задоволенням, виливаються деталі дуже якісні і на відмінно просто.
В цеху номер сім начальник Мельник Павло Петрович обладнана нова автоматична лінія поперечної різки металу та гільйотинні ножиці.
Линия поперечной порезки рулонной стали работает очень хорошо. Я доволен.
Мені набагато легше з цим працювати, чим тим, що я працював раніше.
Планується встановити автоматичну лінію виготовлення чохлів для упаковки виробів в цеху номер тридцять два. Начальник Олійник Віктор Олександрович. Придбано польський електроерозійний проволокорізальний верстат та піскоструйний верстат для цеху номер сто двадцять чотири, який очолює Ганзійчук Сергій Леонідович. Постійно і результативно працює науково-технічна рада під керівництвом Петра Дмитровича Кузнєцова, головна мета якої – розширення асортименту та поліпшення якості продукції на основі постійного вдосконалення існуючих виробів. Над виконанням цього завдання успішно працюють конструктори та технологи відділу С К Т Б під керівництвом Рудика Сергія Даниловича. Так, вже впроваджено новий модельний ряд електричних конвекторів Optima Plus з електронним термостатом та лед дисплеєм. Здійснена розробка нового дизайну електричного котла серії «Еліт».
Економічний відділ веде планові розрахунки по трудовим показникам, обсягам продукції та ціноутворенню, а також займається аналізом господарської діяльності підприємства. Значний вклад в діяльність заводу вносить відділ зовнішньоекономічної діяльності. Лише за минулий рік закуплено за кордоном комплектуючих та матеріалів для виробництва і поставлено продукції на експорт на багато мільйонів доларів С Ш А. Колектив відділу продажу продовжує забезпечувати збут продукції на території України та світових ринках. В дві тисячі шістнадцятому році завод продав своїх виробів на суму сто дев'яносто шість мільйонів гривень, а в дві тисячі сімнадцятому році планують вийти на показник в двісті двадцять дев'ять мільйонів гривень. З метою розширення ринків збуту ведуться переговори про співпрацю з Албанією, Сербією, Чорногорією, Грецією та іншими країнами. Показав успішну роботу відділ номер двісті дванадцять під керівництвом В'ячеслава Васильовича Терліковського. В результаті роботи спеціалістів відділу дохід від оренди зріс на один мільйон гривень. Прибуток від сторонніх замовлень склав близько вісімсот тисяч гривень. Реалізовано незадіяного обладнання майже на один мільйон гривень. Загальний ефект роботи відділу склав майже три мільйони гривень. Колектив відділу технічного контролю, метрології та стандартизації, який не тільки несе відповідальність за якість продукції заводу, а й провів велику роботу по сертифікації виробництва на відповідність стандартам ІСО дев'ять нуль нуль один. Спеціалісти та робітники відділу логістики та підтримки продажів, не дивлячись, що сьогодні відсутні необхідні обладнані складські приміщення, забезпечують зберігання готової продукції, своєчасне і організоване відвантаження її дилерам та дистриб'юторам. Спеціалістами відділу інформатизації та зв'язку начальник Тарковський Олександр Валентинович оперативно були подолані наслідки кібератаки, що дало змогу не зупиняти процес виробничої діяльності. Непроста ділянка роботи у відділі номер сто п'ятдесят, яким керує Гордієнко Василь Дмитрович. Не дивлячись на відсутність кваліфікованих спеціалістів, значну зношеність будівель, приміщень та комунікацій, працівники підрозділу здійснюють як аварійні, так і планові ремонти цехів, побутових приміщень, тепловодоелектричних мереж, впорядковують заводську та прилеглу територію.
Великою проблемою на підприємстві є плинність кадрів та нестача спеціалістів робітничих професій. Тому керівництво заводу та працівники відділу кадрів значну увагу приділяють омолодженню колективу, прийому на роботу випускників професійно-технічних та вищих навчальних закладів. Наглядова рада правління заводу постійну увагу і підтримку приділяє своїм дочірнім підприємствам. Колектив Д П «Теплокомуненерго Маяк» зігріває теплом та постачає гарячу воду майже в дванадцять тисяч квартир мешканців Вишеньки. Щоденними турботами колективу Т К Е та його директора Федорова Олега Ігоровича стали планові і аварійні ремонти тепломереж, яких проведено довжиною шістсот п'ятдесят метрів. Хвилює колектив також складна фінансова ситуація, спричинена великою заборгованістю населення за тепло та недосконалістю субсидійної програми. Т К Е «Маяк Л Т Д», керівник Петровський Євген Іванович, на базі когенераційних установок забезпечує і далі електроенергією завод «Маяк», К С К «Маяк», Теплокомуненерго «Маяк», ПАТ «Вінниця Обленерго». В нинішньому році запущена нова котельня на пелетах. У дві тисячі шістнадцятому році наше підприємство понесло велику втрату. Пішла з життя Садовська Зоя Петрівна, яка пропрацювала на підприємстві беззмінним директором культурно-спортивного комплексу «Маяк» з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Гідно продовжує справу колектив культурно-спортивного комплексу «Маяк» з новим директором Лещуком Юрієм Олександровичем. В звичному режимі працює аквапарк «Маяк». В нинішньому році розпочав роботу новий спортивний клуб «Маяк Жим». Запроваджено святкування днів народжень дітей з участю аніматорів, що квартально проходять змагання серед дітей з плавання. В аквапарку спільно з агенцією «П'ять зірок» проводяться промоакції. Колектив «Лоск Маяк», керівник Лещук Юрій Олександрович, завдяки фінансовій підтримці головного підприємства, не дивлячись на повну відсутність фінансування від держави, якісно підготувався до літнього сезону. В результаті чого близько тисячі дітей-заводчан, мешканців Вінниці та Вінницької області, змогли оздоровитися і відпочити в таборі на мальовничих берегах Південного Бугу.
Традиційно щороку ми вшановуємо наших ветеранів Другої світової війни. Під час зустрічі голова наглядової ради Кузнєцов Петро Дмитрович привітав всіх наших ветеранів зі святом, розповів про досягнення заводу, про наміри та перспективи розвитку підприємства. В знак вдячності присутніх було запрошено за святковий стіл. Ветерани сказали теплі слова на адресу керівництва заводу, подякували, що ми їх завжди пам'ятаємо.
В тылу, на фронте, прямо на фронте была. Вот, и знаю, что такое бомбы, что такое снаряды. Так вот, я хочу теперь сказать про завод. Спасибо Кузнецову, что он все это все делает. Очень приятно всем, очень приятно.
У дві тисячі п'ятнадцятому році була вперше на заводі відкрита Галерея слави. І в цьому році, згідно спільного рішення наглядової ради, адміністрації підприємства та профспілкового комітету, на Галерею слави занесені п'ятнадцять кращих із кращих працівників. Цимбал Надія Макарівна, розподілювач робіт цеху номер сім. Рябич Любов Григорівна, електромонтер телефонного зв'язку відділу інформатизації. Шнайдер Олександр Арехович, токар інструментального цеху. Гецілевич Борис Михайлович, електромонтер цеху номер двадцять вісім. Мальована Наталія Сергіївна, провідний економіст економічного відділу. Морозова Надія Вікторівна, менеджер відділу оренди. Табель Майя Іллівна, заступник начальника Ес Ка Те Бе. Фурман Сергій Миколайович, штампувальник цеху номер сім. Бичкова Наталія Петрівна, маляр цеху номер двадцять один. Ковальчук Сергій Анатолійович, слюсар-складальник цеху номер тридцять два. Дубельт Євген Сергійович, інженер-конструктор Ес Ка Те Бе, молодий спеціаліст. Васильєв Віктор Анатолійович, оператор котельні Теплокомуненерго «Маяк». Червоний Владислав Петрович, слюсар Теплокомуненерго «Маяк». Дідух Володимир Володимирович, заступник директора ЛОСК «Маяк». Петрусян Тетяна Васильівна, швейцар ЖЕК «Маяк». З днем народження, шановні заводчани! Міцного здоров'я вам, великого щастя і нових успіхів у праці на благо рідного «Маяка».